Бродильне виробництво і виноробство. Ця спеціальність йшла все життя з нами.
Виробництво спирту та лікеру горілчаних виробів – одна з найбільш бюджетоформуючих галузей в Україні. Висококваліфіковані працівники для такого виробництва дуже потрібні, переконують у коледжі.
Ми готуємо спеціалістів для бродильної промисловості. Це для одержання спирту, пива, безалкогольних напоїв.
Щоб отримати якісний кінцевий продукт, поза сумнівом, необхідно використовувати якісну сировину. Для виготовлення пива використовується артезіанська вода, найкращий хміль, солод і пивні дріжджі. За сучасними стандартами пивоваріння, пиво не повинне контактувати з повітрям під час його виготовлення і розливу, оскільки кисень згубно діє на смак хмільного напою. Тому при розливі пива в пляшки і кеги їх попередньо заповнюють вуглекислим газом. Напій наливається поступово, витісняючи вуглекислий газ.